Агресія Росії в Україні йде всупереч зобов'язанням Будапештського меморандуму, згідно з яким Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії суверенітету та територіальної цілісності з боку Російської Федерації, США, Великобританії та Ірландії. Втім, анексія Криму Росією та нездатність інших учасників договору захистити територіальну цілісність України викликали розмови про відмову від без'ядерного статусу, і у Верховній Раді з цією метою зареєстрували два законопроекти. Професор фізики та науковий співробітник Центру істини за етику в публічному житті Францисканського університету в Стюбенвілі Олександр Січ вважає це помилкою та навіть опублікував в американських ЗМІ кілька статей, в яких закликає українців відмовитися від цієї ідеї. Сьогодні він гість нашої студії. Пане Олександре, вітаю. І скажіть, чому ви, чому ви рекомендуєте українцям відмовитися?
Тут е, різні причини, а, е, дві головні, я скажу так. По-перше, дуже, дуже легко, мені здається, спекулювати, що би відбулося впродовж минулих двадцяти років. Це хто-небудь може коментувати, але майже зовсім безпідставно, по-перше. По-друге, люди не розуміють, наскільки дорого а, підтримувати а, а, ядерну зброю. А, а третє, чому Україна має спуститися до такого самого рівню, як Росія, що може в будь-який момент зірвати міжнародні угоди? Чому вона має спуститися до цього?
Ну, але тим не менш, чи можливо це практично відновити ядерну зброю?
Я вважаю, майже абсолютно неможливо, якщо дозволите, ну, буквально тут на дві хвилини я по дев'ятьох пунктах побіжу.
Та, будь ласка, будь ласка.
По-перше, треба розуміти, що це є ядерний цикл. Є велика різниця між ядерним циклом для енергетичних блоків і для, для зброї, по-перше. По-друге, давайте ці дев'ять пунктів. Україна має уран, немало, але вона зовсім не має збагачення, тобто промисловості для, для збагачення урану немає. І це потрібно до дев'яноста вісім приблизно відсотків урану двісті тридцять п'ять і двадцять п'ять приблизно кілограмів того, щоб одну боєголовку підготовити.
Тобто це потрібна окрема промисловість для цього, і це величезні гроші.
По-перше, зовсім окремо спеціалістів, часу і страшенно багато грошей.
Окей, зрозуміло. Угу.
По-друге, Україна не має спецреактора, який може виробляти а, плутоній. Там, правда, тільки набагато менше потрібно вісім кілограмів для одну боєголовку, але з іншого боку, щоб цілий спеціальний реактор побудувати, це мільярд як мінімум грошей. Третє, а, спецобладнання, машинобудівельні, матеріал, берилій, дейтерій, третій, немає, або, або якщо і є, то дуже-дуже мало Україна має. Четверте, проєктування. Самі боєголовки. Україна зовсім цього не має.
Побіч, проєктування побічних систем, спецчастини, комп'ютерне моделювання, яке, між іншим, є під загрозою кібервоєнні напади, ядерне і неядерне тестування. П'яте, спецвиробництво для, ну, виробництва цих боєголовок. Друге, обслуговування і підтримка. Шостий, сьомий пункт. Носії. Можливо, що в Україні є ще там певні спеціалісти плюс обладнання, скажімо, в Южмаші. Um, але я боюся, що впродовж цих минулих двадцяти років мало того, що залишилося, і, і якщо так, то воно буде типу того, що Мотор Січ, наприклад, виробляє uh, двигуни для, для російських uh, вертольотів, тобто частини, але не більше. Восьмий пункт. Спецвоєнні частини, навчання і контроль над цих uh, боєголовок. І останній пункт. Кінцеве зберігання і контроль. Що робити з викидами?
Тобто це дуже важко, дуже дорого і практично неможливо.
Дуже довго, дуже, дуже дорого, і Україна просто не має таких грошей. Просто.
Якщо говорити загалом про ядерну галузь, як Україна постраждає і чи постраждає від розриву відносин з Росією в цій галузі, як ви вважаєте?
Україна зараз дуже залежна від палива. Тобто сто відсотків палива Росії поступає від Росії, і більше того, шістдесят відсотків um, зберігається на сховищах Росії. Якщо зірвуться ці контракти чи, чи зв'язки, то що робити з тим? Що робити з тим? Україна не може це брати, немає політики, немає законодавчої, законодавства, нічого немає. Тобто на, на кінцеве зберігання.
Але в принципі, ага.
Але є інший, але є інший дуже цікавий момент. Значить, зараз діють на українській території одинадцять, а, вибачте мені, тринадцять блоків так званих В В Р тисяча. В Росії одинадцять. Правда, вони ще будують, але поки що одинадцять. Тобто на Україні, на території України більше діючих блоків цих В В Р тисячу, ніж в Росії. Я би, я би порадив Україні відразу відновити всі контракти по так званого кваліфікації ядерного палива з західними фірмами. Тобто і таким чином Україна може забезпечити західним паливом і зірвати цей російську промисловість.
Буквально тридцять секунд, чи це мова йдеться про, йдеться про Westinghouse, компанію Westinghouse?
Саме по Westinghouse, так.
Тобто це можна відновити, можна закуповувати Westinghouse.
Так.
Скільки років піде на те, щоб перейти на, на це паливо?
Це тяжко сказати, тому що воно почалось десь десять років тому назад. Я, я не знаю точно, до якого рівню вони дійшли, але треба відновити. Треба.
Дякую. Нагадаю, що гостем студії був професор фізики Францисканського університету в Стюбенвілі Олександр Січ.